Збираюся пити каву, залишки розкоші, як зрозуміли ви. Це що та кава від цієї тваринки, коротше, з її каках, найсмачніша, найдорожча кава в світі, яку ми привезли з Балі. Зараз поп'ю і збираюсь по робочих моментах. Шкода, що мало взяли, треба було більше, реально смачна кава. Йду до річки випити кави. Ви знаєте, хочу сказати, що останнім часом мені такі жахливі сни сняться. Оце я накручу себе, і сьогодні можу точно сказати, що я майже, зараз переключу камеру, я майже не спала. У мене такий набряк. Ну, можу сказати, що взагалі не спала. Отаке враження в мене. Тому сил чогось сьогодні мало. Головніше те, що я вам хотіла сказати, хто хотів нас побачити на минулому тижні, ми переносили зустріч з вами, хто в Києві живе, і ми будемо 31 січня в нашому магазині майже цілий день. Тому, хто хотів побалакати, зробити фото, приходьте, будемо дуже раді вас бачити в наш магазин по вулиці Велика Васильківська, 63А. Я бажаю вам гарного дня. Я трошки помилуюся, буду їхати по справах. Помилуйтесь зі мною. Хочеться мені зробити отак. Ой, вибачте, вибачте, трошки вам заважаю. Хочеться зробити отак і з Саньком завалитися, і при цьому якийсь серіал подивитися. Але в нас справ капець скільки. Гляньте, які вони гарні, а? Кицюньки. Ой, ой, боже, який він турботливий цей Лео. Дивіться, <laughs> закрив їй рота і миє її. <laughs> Замазура твоя. В Директі, до речі, дуже часто запитують, чого я передумала робити собі вініри. Ви знаєте, як я полюбляю каву, і зуби в мене від цього жовтіють. У мене взагалі така жовта емаль, але зуби в мене, ну, як бачите, нормальні, гарні, натуральні, свої. Але я передумала, тому що мене не влаштовувало в моїх зубах лише те, що жовта емаль. Але зараз я їх відбілюю вдома. Хочу вам показати увесь цей процес. От я зараз попила каву, зараз буду їх відбілювати, і я впевнена, багатьом це буде також актуально. Дивіться, я беру ось цей засіб, наношу ось так, і потім на зуби.
І останній етап: я полоскаю зуби ось цим ополаскувачем. Результат ми бачимо з вами одразу. Ви бачите, що вони стали набагато біліші. Все. Навіщо мені робити ці вініри? Тому і вам рекомендую. Вам публікую, а давно вже на роботі. У Санька там збори і онлайн були збори. Я працюю зараз тут, контенти мої побігли. В нас, до речі, дуже багато нових людей буде з'являтися в колективі. Це вже в нас таргетолог. Коротше, ми додаємо багато і нових людей, і нових засобів для розвитку нашого бізнесу. Якось так. Складнувато, складнувато, бо таргет, ми, знаєте, раніше запускали лише через кнопочку, то це просувати і все. А зараз в нас прямо окрема людина. Ми будемо писати, ми вже пишемо окремі огляди. Ну, коротше, ростемо. Ну, а ще по гарних новинах я ж вам розповідала, що цей рік в нас буде максимально потужний. В нас багато планів. Я сподіваюся, що в цьому році наша родина стане ще більшою. Це прям такий основний план. І багато роботи, і хочеться перед вами розкриватися, показувати реальне життя, не тільки інста. І тому ми вирішили, ми ще розвивати плануємо активно TikTok. Це ще не все. Ми хочемо вести YouTube і вести прям класно. В нас будуть і влоги, в нас будуть і рецепти з мамусею. Вона, до речі, погодилася з нами зніматися. Коротше, плани в нас просто, я сподіваюся, що вам це дуже сподобається, тому що контент будемо такий, знаєте, щоб вам було цікаво і щоб ви відпочивали у нас. Я дуже радію, що ми з Санькою відповідаємо за хатні справи вдвох. А так як чоловік в мене дуже хитрий, мудрий, я знала, що можна йому щось таке довірити, щоб не прибирати. Він, ви знаєте, він замовив такий скарб. Ну, просто нічого взагалі, скільки там днів про нього забуваєш?
75 днів.
75 днів, там щось водою залив. І він сам прибирає, сам все робить. І ще він звітує, робить фотографії наших тваринок. Показуємо?
Да, зараз це покажу.
Олександр Володимирович, розповідайте, що це за скарб?
Це неймовірний скарб. Dreame X40 Ultra. Це не пилосос. Це не знаю, це штучний інтелект. І, до речі,
Це член родини нашої.
штучний інтелект в ньому є. В ньому є камери.
Попелюшка.
Коротше, ну просто супер. А саме більше, що мені подобається, що туди не потрібно втручатись 75 днів. Ви уявляєте? Зараз я вам розкажу, що тут є.
Почнемо. Дивіться, два резервуара. Один з чистою водою, інший з грязною водою. Потім тут є мішок, щоб сюди сам пилосос вивантажував сміття. Ви уявляєте, нічого не потрібно робити. Але це ще не все. Ви бачите на пилососі оці мікрофібри. Щоб ви розуміли, цей пилосос, коли заїжджає на станцію, ця станція миє ці мікрофібри підігрітою водою. Але це ще не все, він їх навіть висушує.
Щоб ні запаху не було.
Запаху не буде взагалі, але це ще не все. По периметру стоять камери, і цей пилосос навіть вміє фотографувати ваших домашніх улюбленців. Ви уявляєте?
Одразу хочу сказати, що за промокодом Даша цей магазин надасть вам знижку мінус 3000 гривень на помічника Dreame X40 Ultra Complete та додаткову знижку на інші пристрої для придбання Dreame до 10 лютого. Цей пилосос не тільки якісно і класно прибирає, подивіться, в нього вбудована камера та динаміки дозволяють використовувати цей пилотяг у ролі робота-охоронця. Ви можете скористуватись додатком Dreame Home, щоб перевірити, що відбувається в будинку, зняти відео в режимі онлайн чи надіслати голосове повідомлення. Цей пилосос просто ідеально миє підлогу по периметру кімнати. Єдине, про що ви можете пожалкувати, коли ви замовите саме такий пилосос, це про те, що ви не замовили його раніше. Повірте, він просто ідеальний.
На місце.
Ми приїхали в лікарню. Ми привезли, попросили лікарі для діток, яких тут залишають, їм потрібні були столи і потрібні, ну, які складаються, щоб вони там могли займатися, і стільці. Зараз будемо все передавати. Ну все, нарешті ми як обіцяли, так і передаємо. Дякую цій лікарні, що вони і приймають діток, і допомагають. Ну і дякую, що ви нам сказали, і ми не змогли вам відмовити. Все офіційно все передаємо. Так, всі прийшли на допомогу. Вже все відносимо. Хто задає мені такі запитання, ви точно не підписані на наш магазин Блондинка Шоп. Це новинка, яка з'явилась, я одразу залишила собі дуже класні костюми. Вони є в різних кольорах. Мені дуже сподобався саме цей. До речі, тут, бачите, я затягнула, але можна, щоб воно було вільно. Подивіться, які класні штани. Все можна носити окремо.
Ідеальна просто тканина. Вона і зараз, в принципі, тепла, і приємна до тіла, і вона взагалі не мнеться. Подивіться, яка вона ніжна. Ну, раз ви не підписані були, значить, я вам ще зроблю огляди і на інші костюми, які я собі обрала. Дивіться, який гарний костюм. Звичайно, що кольори є різні, не всі люблять білі, є і чорний, і шоколадний, і рожевий. Цей костюм флісовий. Бачите, яка тканина? Зараз ближче вам покажу. А є костюми на флісі, де всередині оцей фліс, а поверх бавовняна така тканина. Ви переходьте, подивіться, реально костюми дуже класні і теплі. Зараз, ну, вони просто ідеальні під цю погоду. І дуже гарно виглядають. Такі штани зручні. Ну і знову ж таки все можна носити окремо. Мені дуже сподобалась ця кофта. Під топ, наприклад, також можна під джинси вдягати. І тепло, і гарно. Просто подивіться, який вибір, різні костюми, різні кольори. Ось це я мала на увазі, бачите, а всередині тут вже фліс, вони теплі, а зверху такі. Коротше, вони є і такі, і такі. Вибір кольорів різний. Переходьте на нашу сторіночку і все подивіться. Є і гарні комбези, також на флісі, тепленькі. Все дівчатка виставили. Такі гарні кольори, ну просто. Дивіться. І взуття, звичайно, що є. Бачите, ось це на мені. Постійно ношу його. За ці лосини скільки було запитань, коли я тренувалася. Всі питали, як я так накачала дупку. Дівчата, та з цими лосинами дупка буде у кожного. Ну і обрала ще ось таку класну кофту Тедді. Вона на блискавці. Можна під низ щось тепленьке також одягнути, можна лише топ. І буде дуже гарно виглядати під ці лосини. Зрозуміло, в цих лосинах ви можете і займатися спортом, і по дому ходити, якщо ви любите такий одяг по дому, і на вулицю. Ідеально просто. Коротше, підписуйтесь, зберігайте наш магазин «Скарб», тому що кожного дня ми отримуємо дуже гарні новинки. О, подивіться, яка тканина. Така ніжна, така затишна. Кайф просто.
Буся! Лисика, бусочка.
Бусечка.
То оглядить Буся.
Да. Ти любиш бусечку?
Буся, Буся любить тебе.
Любить тебе.